Багато людей пригнуло насправді. Просто вони всі на початку. А я хочу прямо аж там лутатися. Хоча тут незручно. Бля, ладно, давай сюди. Окей. Вмовили. <laughs> Ти чому мужики сразу? А ти як тут? Я добре. Нормально, як завжди. Так, нормально. Опа. Ну, якщо в мене М24, я можу зайняти кришу. Тож. Бля, тип, ти прям жорсткий. Стоп. Не знаю, може так звук буде кращий. Бля, ну от. Якого з району.
З району Вишгорода. Район Вишгорода. Вишгорода. Отам пробіг. Ах ти ж падлюка така. А, тікай. Патрони. Бля, Бодя мене за стрім снайпив вже. Суч мала, прикинь. Бодя! <laughs> Бодя, привіт, друже. Бодя знову не буде стрім снайпити мене. Ну, це було гарно. Це прям сексуально. По-сексуальному так. То в Харків є можливість, в Херсон на побачення. Херсон подобається мені, бляха, я б так. Ладно. Сьогодні дуо? Та, Макс, скоріш за все буде дуо. Воно наче непогано йде, то я зіграю з цим. З X3. Ні, ну він не вміє грати. Ну, він вчиться поки. А я ж вам казав, що я тут побачив тіпа, який пробігав. Він весь час там сидів в спині. Просто не показувався. Це 100%. Ладно, будемо так грати. Патронів хватає, можна аук взяти.
Там Бодя когось вбивав ще. Ладно, може він має компенсатор. Якщо він має компенсатор, то я не буду вертатися. Беру УАЗик і їду брати топ. З X3. Бля, Олексій, я твою мрію колись виконаю. Це прям цікаво. Чого там цей моцик стоїть. Я 5 людей забрав. По факту більше нікого і не має бути. У мене є ремонт. Ну, треба їхати шукати ще людей. Маршал, привіт. Якщо, то я стрім включав на роботі. А, це ти, так? Ну прикольно ж ти ще себе показав. Прикинь. Ну, типу, скажімо так, я стрімлю, у мене там 5000 підписок на Ютубі, у мене там в двох телеграмах досить непогано людей. І я якось соромлюся в телеграм кидати кружочки, зніматися. Типу, як соромлюсь? Просто якось, ну, не так. Бодя, та кажу Бодя, Маршал. Нормальний чувак. Кинув кружочок. Робота, стрім, себе показав. Та я розумію. Може це дроп залутати? Ну тут стріляли, я приїхав і немає нікого. Як тобі з Наталкою сподобалось грати? То прикольно, пограли, я знаю. Два топи взяли. Вже добре.
За дробу вже fight йде. Зараз я буду вриватися, як справжній Василь Торетто, не боюся і лечу на всіх парах на них і збиваю. Бля, оце погано зараз. Та пішов ти, бля. Не, біля дропу сідати не варіант поки що. Я знаю, що там чувак пасе дроп. І там ще один з того сторони пасе дроп. Його теж було б добре закрити, але якщо дроп не лутаний, то я думаю. Вау! Побачення, телебачення. Дурачок. Ну цей так ліг, думав, що без паліва. А в нього немає? Та перезаряди, блядь, нічого не бачу вже. Мало кілів. Давай, гуляй. У-ля-ля. Ні! Жуй. Ой, хорош. Ой, хорош. Не, ну жорсткий. Без Б взагалі. Прям піпець. В тебе вже хтось сьогодні на дуо заброньований? Ні, не заброньований ніхто. Будемо грати?
Кіловольт 20 гривень, щастя, здоров'я, многая літа.
Секундочку, друже. Зараз буде постріл в голову одному. Промах. Ще один. Нормально. Зараз кіловольт, зараз я перечитаю, я не почув просто. Отут прикольно навівся насправді, чуваку. Я! От курва. Та щоб тебе, суч. Бля, якби я хотів влучити по тобі, ну я ж знаю, що це неможливо майже. У мене патронів немає, мені ще треба цього залутати біля багів. Якщо в нього немає патронів і розкиду, то це буде погана катка.
У нього немає патронів, прикинь. Значить, цього давити треба було. Бачу, типа. Він не в зоні. Панцир. Але де він? Ладно, йдемо, того заберемо в полі, що стоїть. Бля, я думаю, я вже його не заберу, чесно. Ще там хтось? О! О. Нормально. А, то я по ньому стріляв вже ж. Добре, поїдемо, значить, цього заберемо тепер. Ей, я щось не так багато патронів взяв, як хотів.
А він не ляже його лутати, як думаєте? Ну, в такій зоні важко лягти. Їдемо, запушимо, значить. Ну, як запушимо? Подивимось зверху. І якщо я побачу, що він за деревом, то по ньому чувак також не в зоні. Цей за камнем. Бля, в таймінг. Я... Цей, нема проблем. Типи, я вас буду збивав, походу. Що мені з ними робити же? І, блядь, ти суч! Нормально, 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 нормально. Все буде добре, все буде добре. Ні, будь ласка. От суч. Сядь! Ух.
Мені якось не хочеться зливати вже таку катку. Ти знаєш. Кансел, привіт. Дмитро, привіт. Всім привіт. Ну, якщо в нього рись, бля. А якщо в нього АВМ або рись. Ні, не тупи. Підхилься, все нормально. В тебе зона, в тебе броньований УАЗ, в тебе ППС 300. Нащо ти так ризикуєш? Бля, і все одно ризикую, прикинь. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І як завжди старався для вас. Ну тут просто база. Нормально, 15 кілів, 1500 урону.